Крок у сучасне у міській загальноосвітній школі номер шість почали навчатися через інтернет. У закладі стартував проект Google Apps for Education. До новинки поки що приєдналися кілька експериментальних класів. Проте за півтора роки до проекту планують підключити усю школу. Про переваги цієї інновації розкаже наша Інна Примак.
Впровадженням проекту Google Apps for Education у школі зацікавили ще кілька років тому, а вже цьогоріч до нього підключилась вся шкільна спільнота. В проєкті вже працює кілька вчителів.
Щоб це не набуло якогось такого вибуху, резонансу, зараз працюють вчителі, які найбільш продвинуті в використанні І К Т, які мають гаджети, якими можуть користуватися, тому що, зрозуміло, вчителів, яких немає гаджетів, ми не можемо їх примушувати користуватися цими, цими ресурсами. І вони, скажімо так, набувають практичного досвіду і своїми діями вмотивовують вчителів, які ще не мають цих навичок.
Одним із перших в проект включився вчитель біології Олексій Хомутенко. Відтоді на його уроках без дослідів та наочності не обходиться.
В середине райдужной оболочки у нас есть отверстие. Э, как оно называется? Зрачок, правильно. Через него непосредственно свет попадает в глаз, отображается на сетчатке и превращается в нервный импульс.
Учні на питання вчителя можуть відповідати в режимі онлайн за допомогою планшета чи телефону. Завдання педагог завантажує в акаунт, тож вчитись тепер можуть навіть дистанційно. Ще один плюс – учні стали краще освоювати матеріал.
Це набагато яскравіше, ніж звичайний сухий матеріал, відповідно. І за цим майбутнє, звичайно, і дітям, звичайно, цікаво, коли вчитель не просто собі там бубни щось під носа розповідає, а, звичайно, показує цікаве щось. І діти пізнають краще це.
До нової системи школярі вже звикли, користуватись навчились швидко.
Раніше ми дивилися на усі ці нові, розглядали нові теми тільки за допомогою підручників, а тепер ми можемо дивитися все у три де об'ємі.
Класичний метод займає більше часу, цей же ж легше та навіть більш цікавіше.
В рамках проекту керівники школи запланували ще чимало новинок. Про них сьогодні розповіли міському голові Андрію Райковичу.
На березень ми вже активізуємо акаунти, акаунти батьків початкових класів, тобто вони заведені, тут тільки ми їх активізуємо. І вони вже будуть в режимі онлайн отримувати інформацію від вчителів, ну, щодо навчання дитини. І е, на сьогодні ми е, опробовуємо електронні журнали. До цих журналів є доступ тільки у адміністрації і вчителів. Коли ми вже навчимося ними, з ними працювати, ну, як потрібно, набудемо практичних навичок, ми підключимо і до цих журналів батьків.
Мер досвід школи оцінив. Нині обдумуватимуть, як до проекту підключити якомога більше міських шкіл.
У кожної дитини передбачається, що повинен бути або ж то планшет, якраз програма реформування школи, яка запропонована і була прийнята на сесії міської ради, вона й передбачає покращення матеріально-технічної бази. Треба підготувати вчителів, нам треба підготувати адміністраторів, тобто вищий рівень управлінців і йти по цьому шляху, тому що це шлях до знань.
За півтора роки до проекту планують підключити всю школу. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.